Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, я живу в Іспанії і так само, як багато із наших людей, переїхав колись сюди і пройшов весь шлях біженця. Я хочу започаткувати цей канал для того, щоб допомагати нашим людям, нашим біженцям тут. В першу чергу цей канал для інформаційної якоїсь допомоги. Так? Сам я також працюю волонтером тут і вже довгий час з початку повномасштабної війни допомагаю нашим людям, нашим біженцям облаштуватись тут в Іспанії. Так? Значить, і так як у мене виникає дуже багато, у людей виникають дуже багато питань, я вирішив зробити цей канал і розповісти такі самі головні теми, щоб вони допомогли вам тут інтегруватися і влаштуватися. Наприклад, це документальні речі, допомога з документами, допомога з якоюсь, можливо, культурою, да? От, щоб її розуміти. От. І взагалі все, що буде потрібно для того, щоб ви знали, як тут жити, як жити по-іспанськи. Так? Значить, що зараз саме головне от в цьому відео хочу сказати в першому. Так? От всі, хто приїжджає сюди, вони повинні розуміти, так? Що Іспанія відрізняється від інших країн тим, що тут немає, ну, тут, давайте так, тут є три фази. Три фази поселення наших біженців. Так? Значить, перша фаза, точніше, вона, ну, навіть не так, у них все починається з нуля. Наприклад, навіть поверхи в під'їздах, в будинках, вони починаються не з одиниці, а починаються з нуля. Тобто є нульова фаза поселення наших біженців, перша фаза і третя фаза. Ці всі три фази можуть мати продовження до 18 місяців. Так? Ну, так було принаймні раніше. Так? Зараз процедура фактично невідома, що буде. Тому ми просто очікуємо директиви від уряду Іспанії, який дасть розуміння, як будуть поводитись з українцями. Да? Але навіть те, що зараз ті документальні можливості, які відкрили для українців, да, вони просто безпрецедентні. Тобто, ну, такого не було. Вони розконсервували певний параграф свого законодавства європейського, так, яке дозволяє отримати документ, отримати посвідку на проживання от так за 2 секунди. От фактично всі, хто тут жили без документів, нелегально українці, так, Вони отримали цю посвідку, на відміну від, наприклад, людей, які з інших там з таких країн, там, як Молдова, Грузія, о, ті ж самі росіяни, да, вони так і залишаються без документів. Ті, хто жили нелегально. Українці зараз легалізувались майже всі. Навіть ті, які тут проживали 10 років. Так? Значить, що це за три фази? Що це за три фази? Перше, коли людина приїжджає сюди, так? Вона йде в приймаючу організацію. Окремо про ці приймаючі організації я розповім. Ну, наприклад, нехай це буде СЕАР. Так? Вона йде в цю приймаючу організацію, і приймаюча організація ставить її на облік, надає їй юридичного працівника, тобто адвоката, да? Тут називається, ну тут, хоча загалом, то по-нашому можна буде сказати юридичний представник, да? Тому що адвокат ходить в суди з людиною, тут це не так. Це просто якби консультації, так? І надає первинне поселення. Первинне поселення, так? Це те, що відбувається на початку. Це те, коли людина приходить на нульову фазу. Так? От її беруть на нульову фазу. Так? Приходить вона, от з потяга зійшла, чи з аеропорта, чи з автобуса, ну, як приїжджають, це по-різному буває. Так? Ось вона йде зранку чи ввечері в цю організацію, і перше, що вона проходить, це цей адвокат. Так? Значить, що робить адвокат? Адвокат надає там первинну консультацію, розказує про документи, розказує, як отримати посвідку на проживання і розказує, тобто, подальші дії, да, от людини, які вона повинна робити. Так? Далі, потім вже людину бере соціальний працівник. Соціальний працівник прямо в цей день, ну так є у нас в Севільї, так? Я живу в місті Севілья, так? Ситуація може відрізнятися, так, в різних містах, але цілком вона буде однакова. Ну, от якщо брати загалом, да, вона буде приблизно однакова. От. І от соціальний працівник в цей же день, при наявності місць розселяє цю людину або цю родину, яка приїхала. Якщо ви розумієте, що переважно, да, це у нас приїжджають жінки з дітьми. Так? От. Іноді приїжджають чоловіки, але ті чоловіки, у яких в родині троє дітей і більше. Так? Значить, і в цей же день розселяють. Куди розселяють? Розселяють в хостел. Так?
Або в готель. Кому як повезло. Наприклад, у нас є люди, які живуть в хостелах, да, де немає вікна, наприклад, в кімнаті. Так? А є люди, які живуть в чотиризірковому готелі з басейном там, і з фуршетом, отак от як в Єгипті чи в Туреччині на All Inclusive. Так, це ось родина ось буквально поруч з нами живе саме в таких умовах. Не одна родина, а майже весь готель забитий українськими родинами. Так? Тобто, тут, розумієте, тут неможливо це порішати. Неможливо порішати, щоб попасти в кращі умови. Тут з ними взагалі такі розмови вести не треба. Так? Значить, це нульова фаза. Ви на ній перебуваєте до того моменту, поки уряд не знайде для вас місце для більш такого постійного проживання. Так? Тобто перша фаза. Так? Значить, перша фаза передбачає те, що ви вже будете жити в більш комфортних умовах, можливо, чим ніж раніше ви жили. Тому що нульова фаза, вона передбачає собою це їжа і дах над головою, і місце спальне, де ти можеш свої потреби задовольнити, свої звичайні потреби. Так? Значить, далі, коли ви переходите на першу фазу, так, раніше це було, переходили люди раніше, до початку війни, переходили десь за місяць, 2,5 місяці на першу фазу, так? От. Ви попадаєте або в центр для біженців. Ну, центр для біженців – це приблизно от як наш санаторій, наприклад, якийсь, да? Там є у вас і доктор, там вас кормлять, ну, триразове харчування чи чотириразове. Дітям в школу бутерброди роблять, там є люди, які спеціально займаються вашими документами, є люди, які готують вас до роботи, є люди, які, ну, працівники, які вчать з вами мову. Так? Таким чином, от ви проживаєте вже більшість оцих 18 місяців, да, от, ну, ви можете проживати отам. Так? Або це може бути квартира, яку ви ділите з кимось. Таке теж можливо, да. Або в деяких містах Іспанії є такі квартири, от нібито як наша от колись комунальна квартира, пам'ятаєте, де от комуналка, ну, типа квартира ділиться на три сім'ї, на дві сім'ї, в залежності від кімнат, і кухня спільна, так? Але, ну, звісно, що умови тут набагато кращі, і вони сучасні, да, і <laughs> нема такого, як в комуналках, такого нема. <laughs> От, там дуже комфортні умови. От. Хоча, звісно, хто як попаде. От. І в залежності від регіону, хто куди попаде. Так? Далі, коли ви пройшли, оце, ну, наприклад, у нас длився цей період 10 місяців. В принципі, він повинен длитися 6 місяців, тобто півроку. Так, далі ти вже переходиш на. У нас було, коли я приїхав, у нас було, получається, 4 фази. Так, зараз їх 3. От. І далі, коли вже, ну, так як у мене сім'я велика, да, то есть ми не могли знайти квартиру так швидко, от, і ми там перебували 10 місяців, так? От, і коли ти вже знаходиш собі квартиру, так, тебе переводять на третю фазу. І от на третій фазі ти вже знімаєш собі квартиру сам, бо ти вже вивчив мову. Передбачається, що ти вивчив мову, ти можеш заключити контракт, так? З орендодавця, прочитати принаймні його. Так? Для цього все робиться, щоб ти вже був, ну, більш-менш повноцінним членом суспільства. Так? І після цього вже зняти квартиру. Так? І от вже на цій фазі вам починають виплачувати гроші на руки. Наприклад, на родину із 5 чоловік, так? Ну от 2 роки тому виплачувалося 1250 євро. Тобто із них, наприклад, максимальна сума на квартиру була 700 євро, так? Хоча можна було знайти і за 500, і за 400, дивлячись, як ти йдеш шукаєш, так? От. І решта йде на твої потреби, там, наприклад, на комуналку, на різні речі, там, на школу і так далі. Хоча всі школи тут безкоштовні, є навіть платні школи, і навіть деякі платні беруть наших дітей вчитися безкоштовно. Про це окремо якось розкажу. Так, слідкуйте за цими відео. Ось я вам розказав ці три фази. Перша, нульова фаза – це там, де ви нічого не отримаєте, тільки їжу і дах над головою, так, просто щоб перечекати. Друга фаза, там навіть на другій фазі це набагато кращі умови, так, повинні бути. І вам іще повинні виплачувати на другій фазі десь 50 євро на особисті потреби, там, наприклад, проїзний квиток там, і так далі. Щось таке на особу. Так? Це не точно, бо зараз ми чекаємо нової директиви. Так? І третя фаза, коли вже вам виплачують, так? Гроші на руки, і ви вже живете в своїй квартирі. Ну що, хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все вийшло, щоб ви інтегрувались. От. І підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новинами, буду тут розповідати все, що відбувається у наших людей, і те, що я знаю, чим я можу допомогти.